Дивіться, зараз, мабуть, більше всього отцепляю каток, пружину і виїжджаю, попробую поїхати покультивувати просто КПЕшними лапами. Підготовити ґрунт, щоб не дискувати, там, не пахати. Трошечки його це все діло зробити отак, як люди роблять, там бачив в Ютубі. КПЕшку тягають і все. Оце я думаю, зараз отцеплю каток і поїду своїм трьохметровим КПЕшкою, поїду лупану, попробую. А вам тоді вже покажу відосик, як воно це все діло буде. Сняв три стовби, раз, два, три. Я це зараз думаю, чи снять каток, или же попробувати уже з катком, а там тоді подивимося, як воно буде. Чи не убирати, чи убирати. Ну, хто. От так ось, братва, гляньте, оцепив каток. Зараз їду так просто культиватором попробую, як воно буде працювати. Може, зараз на якусь сантиметрів 8 до 10 увалю, як дисковочку люди делають. І оставлю в зиму. В общем, що, не буду затягувати відосик, поїхали працювати. З'їжджай, з'їжджай, з'їжджай! О, отак! Бля, ну апаратура, гляньте, як воно моче. Трошечки аж стягує.